А тринадцатого апреля Искандер посетил Сумы. Там проводилось собрание для награждения членов сто семьдесят седьмой бригады территориальной обороны.
Спасибо нардепу Марьяне Безуглой, этой украинке, которая, видимо, не хотела нам так помочь, но помогла, которая признала, что это было большое скопление тех самых военных, которые мучили наших людей в Курске, очевидно.
Вообще вдуматься, да, сидит Трамп с Нетаньяху и на полном серьезе обсуждают, вообще такая трагедия произошла, вот Кривой Рог, такая трагедия, погибли дети, mm. и Нетаньяху так, да, да, такая.
Почему-то оказались в том положении, что им российские паспорта прибивали гвоздями к ногам.
Очевидно, они говорят, что русским психологически очень трудно убивать украинцев, потому что мы такие же. Мы такие же, к тому же, это очень близкие народы.
Мире мы спецы по островам и полуостровам.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Неймовірно важкі і складні вихідні, емоційно, психологічно, але ми обов'язково маємо рухатися далі. Я не можу на старті шуткувати, я не можу жартувати. Мене, як і всіх, гнітить і переповнює гнів. Тож одразу на старті я вам запропоную певною мірою цей гнів вивільнити, як і завжди, зробити найкращу із усіх інвестицій – вкластися в Збройні Сили України. Ми відкриваємо збір на плати ініціації для еф пі ві-дронів. Простіше кажучи, це мозок еф пі ві-дронів, які зараз найбільше масово нищать нашого ворога. Це збір для третього батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ми збираємо двісті десять тисяч гривень і будемо вдячні всім і кожному, хто задонатить, як і завжди, посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Шукайте його там і, звісно, підтримуйте нашу армію, бо тільки наші хлопці та дівчата можуть помститися за Суми, за Кривий Ріг, за Одесу, за Київ, за Миколаїв, за кожен український регіон. Ну і, звісно, не забувайте нас підтримувати, тому що ми віримо, що наш простір треба охороняти від російської пропаганди та вкидів. А сьогодні їх, зокрема, і після трагедії в Сумах, теж буде більш ніж достатньо. І підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, аби і в гіркі, і щасливі миті бути разом. Ну і для того, аби Росія палала та горіла, інколи геть не обов'язково по ній бити. Не знаю, я дуже часто вірю, що рука самого Господа їх карає. Сама ж Росія, вона така недолуга, зроблена із гівна й палок. Тож це гівно і ці палки часто палають самі собою. Цього разу потужна пожежа виникла у одному із районів Санкт-Петербурга. В соціальних мережах писали, що горить ангар, а очевидці публікували кадри густого чорного диму. Шкода, що він не оповив все місто. За інформацією з відкритих джерел, в цій будівлі, що горить, знаходяться охоронне підприємство, компанії, що займаються судновим та металообробним обладнанням, упаковкою стари та картону, ну а також інші фірми.
Але про свої біди, як ви знаєте, вони не дуже люблять говорити на ток-шоу. Очевидно і очікувано, що вони багато і довго обговорювали Суми. Я впевнена, що далеко не всі українці вважають росіян агресорами. Знаю, що є ждуни. Звісно ж, є не все так однозначники, пригноблені російськомовні і так далі. Багато груп. Але фішка в тому, що росіянам тупо плювати, хто ви і чи ви їм симпатизуєте. І як тільки буде нагода, вони і оцих всіх теж обов'язково вб'ють. І тих, хто публічно слухає російську музику, і не тільки. Для них що діти, що дорослі – це, ой, супутні втрати. Бо вони такі. Бо Путін їх такими зробив, чи вони Путіна, геть байдуже. Але вони будуть приходити і вбивати. Вбивати і приходити рівно стільки, скільки ми їм це дозволимо.
Суток российские войска нанесли серию ударов по объектам украинских формирований. Например, двенадцатого апреля в Днепропетровске ракета оперативно-тактического ракетного комплекса «Искандер-М» поразила территорию промышленного предприятия, цеха которого использовались в интересах украинских формирований. А тринадцатого апреля «Искандер» посетил Сумы. Там проводилось собрание для награждения членов сто семьдесят седьмой бригады территориальной обороны, так называемой Украины. И именно по этому сборищу и был нанесен удар. Впоследствии информацию подтвердили ряд политиков украинской стороны, в частности, нардеп Марьяна Безуглая, мэр Конотопа и другие. Да, погибли при этом гражданские лица, которых тоже согнали на это мероприятие. Но в целом украинские политики сразу же обвинили во всем и градоначальника самих Сум, и местное отделение эс бэ у, которое допустило утечку подобного рода информации. В целом подобные удары постоянно проводятся с целью уничтожения живой силы противника. И в данном случае удар по Сумам стал исключением.
Посетил Іскандер. Угу. Цікаве обґрунтування. Ще раз. По-перше, вбивці, окупанти, агресори і єдиновинна сторона у війні – це, звісно, Росія, Російська Федерація, увесь. Увесь до одного російський народець. Це неспростовний факт. Але сумно і неспростовний факт так само, що й серед українців є гниди, які прям давно і прям дуже довго просяться на пляшку і підвал ес бе у. Це я, звісно, кажу про Мар'яну Безуглу, про зіроньку російських пропагандистських каналів, яка за останні дні своїм ртом, своїми пальцями, своїми соціаль-, соціальними мережами наробила стільки шкоди для нашої країни, скільки не змогла зробити вся російська пропаганда докупи. Ця кончена мразота просто взяла і навалила, що в ударі по Сумам винні самі українці, бо місцева влада влаштувала нагородження територіальної оборони в центрі міста.
Тож, чи є провина тих, хто влаштовує масові нагородження військових через одинадцять років війни і через вже на четвертому році повномасштабної війни? Звісно, безумовно, в цій війні мають бути покарані. Чи має хтось право звинувачувати Україну першою? Ні. Але Мар'яна це зробила. Чим і заробила медаль ударника труда російської пропаганди. Чорна Симоньян аж замироточила, що хтось, окрім неї, вступився за Росію та виправдав наперед всю їхню агресію.
Спасибо нардепу Марьяне Безуглой, этой украинке, которая, видимо, не хотела нам так помочь, но помогла, которая признала, что это было большое скопление тех самых военных, которые мучили наших людей в Курске, очевидно. Вот по ним прилетело. Они будут пытаться сделать новую Бучу постоянно, каждый день они будут пытаться что-то такое учудить. Почему? Потому что это единственный способ для них сейчас продлить войну. Если все будет идти так, как оно идет, очевидно утомление Трампа несговорчивостью, да и вообще маловменяемостью Зеленского. Очевидно, его нежелание выглядеть смешным в глазах собственного электората, когда он говорил, что закончит войну на один день, если его выберут, его вы, выбрали, теперь он говорит, что это было все-таки преувеличение, но преувеличение тоже не может быть преувеличением бесконечным. Если он ее не закончит хотя бы за один год, все-таки он немножко будет выглядеть смешным. Поэтому она будет закончена. Мы все видели сообщение Рейтер о том, что вроде бы Уиткофф сказал, что войну можно легко закончить, если отдать России эти территории, которые для нас с вами уже так и есть наши территории, которые, понятно, мы никому не отдадим. Д Н Р, Л Н Р, Запорожскую и Херсонскую области, которые по Конституции являются частью Российской Федерации, и мы не можем обсуждать, чтобы с ними происходило что бы то ни было, кроме того, что они остаются частью Российской Федерации, каковой они признаны по Конституции. Это я к чему? К тому, что все к тому идет. И сыграть можно с их стороны только вот на этой импульсивности, вспыльчивости и впечатлительности Трампа, как это уже было в первый его срок, когда, помните, по Сирии он ударил, потому что там потом говорили, что дочка пришла, какие-то страсти рассказала, очередные белые каски и нажаловались, что вроде бы там детей химикатами поливают, химическим оружием. И, в общем, они ударили по Сирии. Поэтому им рассчитывать больше не на что, хохлам я имею в виду. Они будут стараться сделать что-то такое вот впечатляющее, такое впечатляющее, после которого никто не станет считать до десяти, до ста десяти и ста двадцати и примет какое-то резкое решение, могущее оказаться необратимым. К чему все это приведет дальше, они же об этом не думают. После нас хоть потоп или после нас хоть потом.
Знаєте, я всі понад три роки повномасштабної війни постійно задавалася питанням, де Господь, коли з нами це відбувається? Ну де він? Він що? Бере вихідний, коли відбувається Буча, коли відбуваються Суми, коли ховають українських дітей. І тільки з часом я збагнула, що все, що нам хочеться прямо зараз, там помста, повернути їм все зроблене, воно так не працює. У Бога є свій план на нас із вами і проти ворогів. І тоді, коли ми в серцях бажаємо їм всім смерті, чи того самого, що відбувається із нами, Бог вчиняє геть інакше. Бо я дико вірю, що Маргарита Симоньян любить свого чоловіка Кеосаяна. Я прям вірю, що вона помирає поруч із ним кожен раз, коли приходить до нього до лікарні. І це видно по тому, як вона змінилася, це видно, як вона виглядає. Господь відбирає в неї одне із найцінніших. Це не робить її жертовною, слабкою. Ви бачите, що вона і далі нам бажає смерті. Але як тонко ми б хотіли, щоб її раз і не стало, а вона живою помирає. Геніально? Ну, а в сусідній студії все як завжди, не так цікаво. Ну чому? Чому після всіх цих стількох трагедій, ударів, смертей Україна все одно не здається? Чому, чому не склеїть свої лапки, не поповзе в бік Москви? Ну невже й справді треба бити ядерку, щоб переконати їх програти? Ось так міркують в студії Соловйова. Відповідь дуже проста. Якщо ви використаєте увесь свій заряд наявний ядерного озброєння, що, що маєте, то нас не стане. Але сюрприз в тому, що і вас не стане. Всіх не стане, тому взагалі не ясно, хто має підвести риску під тим, що ми програли. А так в цілому, так нас не зламати нічим. Поки ми живі, ми будемо продовжувати свою боротьбу. Але цікаво ще й те, що Соловйов чомусь приміряє на себе кітель Ізраїлю, країни, яка є жертвою нападу, як і Україна. Мовляв, а от якщо вони вдарять по Ірану, ну чому тоді нам не можна?
Мы просто в какое-то времение поймем, слушайте, ну сейчас начнется, если война в Иране. Ну ясно, что израильтяне, скорее всего, используют ядерное оружие. Вот после этого попробуйте объяснить, почему мы не должны его использовать. Ну вот просто вот как, как американцы смогут обосновать, что они, например, использовали их союзники, а мы не должны. Почему?
А нам обязательно Израиль ждать? Или мы можем сами?
Нет, я не об этом.
Да, ну я понимаю.
Просто вот логика объяснения.
Ну понятно.
Вообще вдуматься, да, сидит Трамп с Нетаньяху и на полном серьезе обсуждают, вообще такая трагедия произошла, вот Кривой Рог, такая трагедия, погибли дети. И Нетаньяху так, да, да, такая трагедия.
М.
Трагедия страшная.
Причем Нетаньяху ухмыляется при этом.
Нет, притом трагедия реально страшная.
Только им плевать на нее. Да.
Вопрос только, что является причиной. То есть ясно, что там, судя по всему, украинская противоракета.
Коли-небудь потім медично будуть вивчати всю російську логіку, логіку російської пропаганди. Бо те, що вони навалюють тут, те, що навалює Гаспарян, в норми, в рамки воно не вміщується. Бо ви не повірите, але для того, аби стрибнути в Європейський Союз, нам треба терміново скинути всі проблемні регіони. Баласт. Куди скинути? Правильно, в обійми Росії. І як ми не здогадалися, що зрадити себе та своїх – це і є короткий шлях до вступу в Європейський Союз. До речі, я нагадаю, що росіяни час від часу вони змінюють свою позицію і кажуть НАТО ні і Є С ні. Ну а тут тепер, виявляється, можна. У мене тільки одне махоньке питання. От зараз Збройні сили України на дуже конкретних відрізках фронту, в дуже конкретних регіонах стримують армію Росії подальші, подалі від інших територій. А якщо їм віддати чотири області та Крим, ну тобто, відповідно, вони стають на адмінкордонах Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областях, просуваються вперед, то питання знатокам, як скоро вони повалять своєю ордою на Дніпропетровську область, на Одеську, на Миколаївську? Чи раптом вони будуть на хрестику клястись, що візьмуть от тільки це і більше нічого? Гаспарян, ну їй-богу, ну ти ж нас за росіян не тримай, ну, ну ми ж не лохи.
Если вы хотите в Европу, вам наоборот надо избавиться от разнообразного балласта, который будет вам мешать. То есть, собственно, то, о чем говорили еще в там, две тысячи седьмом, в две тысячи восьмом году. Под балластом подразумевался э, Донбасс и Крым. Ведь очевидно совершенно, что даже если, вот, допустим, через неделю заканчивается конфликт на Украине, все проблемы экономические, социальные, какие угодно, они никуда не деваются. Но если сейчас ты имеешь полное моральное право плевать на них вообще с самой высокой колокольни Киево-Печерской лавры и говорить о том, что у тебя вот тут вот идет, э, идут боевые действия, тебе вообще ни до чего, то когда у тебя боевых действий нет, ты вольно или невольно будешь этим заниматься. А это совсем другая история, потому что в бюджете у тебя денег нет.
Ніхто, ніхто, окрім росіян, так не переживає за долю України і українців. От кожен раз, кожен їх виступ, пропозиція – це все про нас і все для нас. І ви не повірите? Ми то думали, хто нас вбиває щодня, хто бив по нам по Сумам, по Кривому Рогу, хто запускає всі ці дрони. Панове, ми глибоко помилялись. То не росіяни воюють із нами, то нацменшини, ну тобто національні республіки Російської Федерації. Суми, Кривий Ріг, Одеса, Київ – то вузькоокі буряти та чорножопі кадирівці. Бо з росіянами ми один народ, і вони не можуть воювати проти братів во Христі українців. Шах і мат. Хто це сказав?
Думаєте, Соловйов? Припускаєте, що Скабєєва? Очікуєте, що це Кісільов? А от і ні. Це плоть від плоті російська лібератота. Опозиціонер Володимир Кара-Мурза штовхав ось це лайно під час дискусії у французькому парламенті. Кара-Мурза, якого Путін, режим та росіяни добивали в тюрмі, все одно вірить, що росіянам психологічно важко вбивати українців. Один народ.
Сторон.
Des prisonniers de guerre des deux côtés. Euh, donc elle a parlé beaucoup avec des prisonniers de guerre ukrainiens qui ont été libérés de la Russie, des prisonniers de guerre des Russes qui sont actuellement en Ukraine encore.
Поэтому она много разговаривала с украинскими военнопленными, которые были освобождены из России, и с военнопленными россиян, которые в настоящее время все еще находятся на Украине. И он сказал мне, что есть еще одна причина, по которой Министерство обороны России забирает так много представителей этих национальных меньшинств.
Et elle m'a dit qu'il y a une autre raison pour laquelle que le ministère de Défense, de la Défense russe euh, prend tellement de représentants de ces minorités nationales, parce que apparemment, ils disent que c'est psychologiquement vraiment difficile pour les Russes euh, de tuer les Ukrainiens, parce que c'est parce qu'on on est le même, on est les mêmes, hein, c'est, ce sont des peuples très proches, comme, comme tout le monde sait.
Потому что, очевидно, они говорят, что русским психологически очень трудно убивать украинцев, потому что мы такие же. Мы такие же, к тому же, это очень близкие народы, как всем известно.
On a presque la même langue, la même religion, euh, des siècles et des siècles d'une histoire commune.
У нас почти один и тот же язык, одна и та же религия, столетия и столетия общей истории. Но если это кто-то из другой культуры, очевидно, это проще.
Mais si c'est quelqu'un qui vient d'une autre culture, apparemment, c'est plus facile. C'est ça ce que cette collègue m'a dit hier.
Вот что мне вчера сказала эта коллега.
Je n'ai jamais pensé à ce point-là.
Я никогда не думал об этом прямо сейчас.
Pour moi, c'était surtout économique les raisons.
Для меня это были в основном экономические причины, но теперь, когда она сказала мне об этом вчера, я тоже начал думать об этом.
Mais maintenant, quand, quand elle m'a dit, quand elle euh, me l'a dit hier, j'ai, j'ai commencé à réfléchir de, de ça.
Такий трошки малесенький шовініст Кара-Мурза. Вот эти вот другие на других языках, вере и культуре могут, а русские нет. Я дико перепрошую. Давайте звернемося до Служби безпеки України. Давайте піднімемо справи проти армії Російської Федерації. Ой, етнічний росіянин на етнічному росіянині. Чи, можливо, Кара-Мурза хоче до наших в'язниць з'їздити, поговорити із полоненими, подивитися, то вони які? Всі вони однакові, просто всі. Але в продовженні, друзі, треба інший післясмак. І наша і ваша улюблена рубрика «Свій серед чужих, чужий серед своїх» продовжується допити та тортури фейковими інтерв'ю мешканців Суджі, недоїдених і недообгладаних українською армією. Недоїдки, не стримуючи сліз, розповідають, як дивом вижили під час української операції на Курщині. Тобто спочатку вони жиріли на нашому хлібові, отримували гуманітарку, при тому, що ніхто ні на які, наприклад, референдуми їх не гнав. Тобто не треба було відпрацьовувати їжу. Їх не гвалтували, не обкрадали і не об'їдали. І вони такі щасливі, давали коментарі, все було в них ок. Потім сміркалась склейка і все як в тумані. Навіть корочку хліба ми не бачили увесь цей час. Все, що можна було отримати від укронацистів, це обойму в живот. Як же їх стільки вижило, лишається загадкою.
Я жива и здорова.
Я сама не знаю, как я все живая была. Осталась.
Печка дор- Ну вот я пришла, выписала пропуск и продукты получила.
Продуктами вам помогают, все хорошо?
Что ели? Ничего не ели. Я сама не знаю, как я все живая была. Осталась.
А где вы живете, Наталья?
Мы жив... Я живу у Эн- Энгельса, там в летней кухне. Там все, все отапливается.
У вас есть печка, да?
Да.
Нацики остались, оставали тушенку. Я все, все домой тянула. А что делать?
Вот я пришла, выписала пропуск и продукты получила.
А сейчас вообще сейчас похудала вообще. Все болтается.
Большое спасибо. Берегите себя.
Це ще не все. Пристібніться, ми тільки починаємо набирати швидкість. Під'їхала така п'ятизіркова антиреклама російському паспорту, що й годі й мріяти. Виявляється, що після деокупації Херсону укронацисти прибивали херсонцям, які отримали іноземні паспорти, прям до п'ят, в знак кари за зраду. По-перше, сумно, звісно, сумно, що так обмільчав вітчизняний нацист. Он в розквіт російських фейків ми хлопця в трусиках розіп'яли, а тепер тільки до п'ят прибиваємо паспорт. По-друге, як же бідно живе Херсон в цифрову еру, щоб жоднісінького фото, мікропланчику, дрібного відео, як це відбувалося. Але все ж таки, поміж усіх цих бздурів та вкидів є і істина, яка криється в деталях. Там насправді є критика влади та в цілому російської армії, що куди цікавіше за будь-який п'яточний паспорт. Виявляється, що російські патріоти невдоволені, що Херсон кинули буквально без бою, втекли як пацюки, і ніхто, геть ніхто навіть півгвіздочка не заробив в якості покарання за програний бій. Путін, готуй трусики.
Войска. Огромное количество людей. В Херсоне, в городе российском Херсоне, почему-то оказались в том положении, что им российские паспорта прибивали гвоздями к ногам. Это факты. Вопрос.
Гвоздями к ногам — это что за метафора такая?
Это не метафора.
Ну, я...
Когда по непонятным причинам, за которые никто не ответил, российский город Херсон был отдан врагу, то в Херсоне остались люди, которые успели получить российские паспорта. И вот тогда туда зашло эс бэ у и карательные батальоны, и всех людей по документам, которые остались, были установлены, получили российские паспорта, к некоторым из них, них применялась казнь. Прибивали гвоздями паспорт к пяткам.
Это было. И никто. В Российской Федерации президент Российской Федерации не выпустил указа, прокуратура не наказала, в Государственной Думе не поставили в угол ни одно должностное лицо, которое привело к тому обстоятельству, что российский город без боя был отдан врагу.
Пам-пам-пам-пам. І під завершення, друзі, що вчора Америка була над потугою. Найсильніша країна світу. А сьогодні партнер Росії, друг Путіна та без п'яти хвилин автократ, який силою забирає чужі території. Принаймні так Сполучені Штати Америки бачать нині із Росії. Цікаво, цікаво, а чи передаються хвороби Путіна повітряно-крапельним шляхом? Від Путіна до Віткофа, від Віткофа до Трампа, ну і все. Ну а поки, друзі, якраз на цю тему хвилинка туалетної музичної паузи і жарти від Comedy Club, де вже ніхто не соромиться казати правду, що півострів Крим не повернувся в родную гавань, а його просто по-бандитськи вкрали.
Весь покрытый льдинами, абсолютно весь. Островок у Дании в океане есть. Хочет Трамп забрать его и обратился к нам, потому что в мире мы спецы по островам и полуостровам. Пара-па-па-па-пара-пара-па-пара.
Я все чекаю, коли в Comedy Club почнуть стібатися і сміятися із СВОшників, одноруких, одноногих, ну і, звісно, чорних пакетів. Бо все це і стало наслідком того, що в чотирнадцятому році спочатку вони вкрали наш півострів, а потім розв'язали війну. І по ділам. Але як знищити ворога? Просто сидіти, дивитись YouTube канал Курбанова Live? Цього замало. Треба донатити. Не забувайте, друзі, про наш збір на плати ініціації для еф пі ві-дронів третьому батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Всього маємо назбирати двісті десять тисяч. І пам'ятайте, що чим швидше ми назбираємо, тим швидше полетять дрони дамбіть наших врагов. Посилання шукайте в описі. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!